Гуманітарна допомога, одяг, взуття, книжки, солодощі та два планшети з такими подарунками завітали до родини Клімчуків представники благодійного фонду. Андрій Клімчук, учасник антитерористичної операції, був важко поранений, втратив фаланги пальців, має осколкові поранення голови та рук. Натхнення і сили для реабілітації нині черпає у власної родини, зокрема в малолітніх дітей.
Не слухаються трохи, да, Маша? Якось так поганять приходиться <laughs> по-батьківськи. Але вони теж допомагають. Все. Тут і з малой посидіть. Ну, все допомагають абсолютно там. Замітати трошки.
Підтримати морально та подарувати подарунки представники благодійного фонду поїхали до дітей-сиріт воїнів АТО у Новограді-Волинському. Дві родини, що втратили своїх батьків, потребують допомоги. В одній з сімей найменшій дитині тільки одинадцять місяців. Вона ніколи не бачила свого батька. Керівник проекту благодійного фонду Наталія Чурікова розповідає, що такі зустрічі додають сили і бажання допомагати ще з більшим ентузіазмом.
Благодійний фонд Міжнародної асоціації підтримки України насамперед працює з <clears throat> багатьма країнами світу. Це Франція, Америка, Німеччина, Австрія, Словаччина, куди відправляють наших бійців на лікування. І, зокрема, ці країни надають велику гуманітарну допомогу. Це дуже дороговартісне медичне обладнання, яке ми відправляємо в лікарні для того, щоб воїни АТО мали добрі умови для реабілітації.
Окрім подарунків, діти потребують уваги суспільства, переконана Наталія Чурікова. І додає, що Україна має знати своїх героїв та дітей, батьки котрих віддали своє життя за незалежність України.